Всім привіт! Мене звати Irena Kol, я рада вас бачити на своєму каналі. Знаєте, я давно хотіла зробити таке відео чи щось наподобі, розповісти про свої книжкові пари, про мої улюблені книжкові пари. І ось час настав. Але я вирішила зробити це не просто розповісти вам про кожну пару, а зробити з цього таку собі гру. Я виписала всі пари, які я знаю, про які я читала, про які я впевнено можу сказати свою думку, подобається вона мені чи не подобається, і розставити по трьох категоріях. Перша буде — це пара мені подобається. Друге — це нейтрально, нормально. <laughs> Типу, ні холодно, ні жарко. І третя категорія — це не подобається пара. Я буду це все робити за допомогою ось такого колеса. Я зараз ближче покажу. В мене тут 23 пари, і з них я оберу сьогодні 15. І якщо вам сподобається це відео, я можу потім зробити і другу частину. Що ж, давайте пробувати, давайте грати, починати цю гру. Алоса і Райден. Алоса і Райден – це із дилогії, яку я, до речі, нещодавно читала. Це «Дочка короля піратів». Я не скажу, що мені прям аж сильно сподобалася пара. Так, мені подобалась хімія між ними, мені подобалось взагалі їхні стосунки, як це все розвивалося. Це все мені подобалось, але щоб прям дуже, то ні. Тому категорія нормальні. Наступне. Джексон і Грейс. Джексон і Грейс – це та пара із тієї книги, яка мені не сподобалась. Абсолютно. Це із циклу «Жага». Я читала лише першу частину, в мене є друга. Друга – це «Опір». Я «Жазі» поставила 4 з 10. Щоб ви розуміли, наскільки мені не сподобалась ця книга. Але я все ж таки хочу прочитати другу, тому що там, говорять, там набагато кращий персонаж з'являється. Хто зрозумів, той зрозумів. <laughs> Повертаючись до Джексона та Грейс, мені їхні стосунки, знаєте, нагадали Беллу і Едварда, типу, що вона просто маніакально до нього, от, типу, до Едварда просто в неї депресія, якщо його не буде поруч одну годину, вона постійно про нього думає, всі її думки про нього, а потім ще я прочитала додаткові розділи від лиця Джексона, коли він теж з першого погляду закохався в неї і теж думав постійно про неї. Це я таке не люблю. Тому категорія не подобається пари. Сорян, Джексон і Грейс. А ми йдемо далі. Це вже була друга пара. Третя у нас, значить, Джексон та Грейс. Ні, ну вибачте, я вже хватить з вас. Можна так зробити, щоб воно не... Ага. Угу. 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 Маріанна та Коннелл. Це персонажі із книги «Нормальні люди». Це персонажі з книги, яка мені теж не сподобалась. Мені не подобається ця пара, хоча їх і важко назвати парою, я вам так скажу, тому що те, що відбувалося в книзі, це були просто як якісь гірки, то вони сходяться, то розходяться, але вони якби і не зустрічаються всю книгу. Це, знаєте, от вони нібито дорослі люди, ну, не скажу, що їм там по 30-40 років, їм, здається, там, ну, шкільний вік, старша школа, потім коледж, але вони просто не можуть сісти, поговорити і зізнатися в своїх почуттях всю книгу. Я то розумію, що, можливо, це, знаєте, більш реалістично, але мені таке не подобається. Тому ця пара однозначно, що мені не сподобалась. Наступна пара, четверта. Це якийсь прикол. Джексон та Грейс. І мені треба, мабуть, видалити цю пару, тому що вона постійно до мене от лине. Типу, дай нам шанс. Так, четверте. О, о, о! Каз та Інеж. Я думаю, з моєї реакції вже могли зрозуміти, в яку категорію я їх поставлю, але давайте трішечки розповім все ж таки про них. Це персонажі з книги «Шістка воронів». Це одна із моїх улюблених взагалі дилогій. Мені дуже подобається цей світ, який створила Лі Бардуго. Всі персонажі теж мені сподобались. До речі, я чомусь не зрозуміла, чому я сюди не додала інших персонажів з цієї книги, але це вже нюанси. Так от, Каз та Інеж. Так, так і ще раз, так, мені дуже подобається ця пара, мені дуже подобаються взагалі ці герої. Каз Брекер – це крутий персонаж із своїм непростим минулим, та й, в принципі, в інших персонажів. І те, якими і ким вони стали, це просто, ну, вау, мені подобається. А пара Каз та Інеж, так, можливо, вона не ідеальна, але все одно їхні стосунки впродовж цієї книги, вони круто розвиваються. І, ну, я не знаю, що ще можна говорити, це топ, це пара, яка мені подобається. Без всяких пояснень. Наступна.
Айріс та Роман. Айріс Вінов та Роман Кіт. А хто слідкує за моїми соцмережами, той знає, що я обожнюю цих двох персонажів. Так, це вже можна такий спойлер, мені подобається ця пара, ця категорія однозначно подобається. Це герої із дилогії «Небесні суперники». Я їх читала англійською мовою, і я дуже надіюсь, що якесь українське видавництво візьме і перекладе ці дві книги, тому що вони неймовірні, вони прекрасні і, ну, так само, як і герої. Пара Роман і Айріс — це просто... <laughs> Вони прекрасні теж, вони наскільки чудові, вони наскільки ніжні, турботливі, відважні, мужні, і вони заради один одного просто, ну, це 10 з 10. Далі, шоста пара, хоч би не забути. Люсі та Джошуа. Це герої з книги «Мій коханий ворог». Вони, типу, як працюють разом в видавництві, але там, типу, як два власники, і Люсі і Джошуа, вони, типу, помічники, секретарі, я не пам'ятаю вже точно цих власників, коротше. І вони, типу, не дуже ладять між собою. Це мала би бути книга від ненависті до кохання, але мені тут мало було ненависті. Там лише якісь були відголоски лише на початку книги, і то вони якось, ну... Тому пара Люсі та Джошуа йде в категорію пар, які мені не сподобались. <laughs> Тому що, знову ж таки, вони якось все дуже швидко в них відбулося. Тут вони нібито от ненавиділи один одного, а тут вона вже думає про те, що вона постійно його хоче. Ну і знову ж таки, оцей факт, що вона така малесенька крихітка, там 1,5 метра, і він здоров'як, такий вообще, ух. В цій книзі був аж занадто великий акцент на цьому. Тому йдемо далі. Боже, я вже забула, яка ця книга по рахунку. Шоста була? Хай буде шоста. Тепер сьома. Сьома книга. Адам та Олівія із книги «Гіпотеза кохання». Ця книга мені сподобалась. Це один із тих ромкомів, які мені дуже сподобались, тому що останнім часом я беру якийсь ромком, і він мені не подобається, все занадто якось склішовано, все занадто банально і все просто занадто. І ось, наприклад, зараз я читаю «Все, що з нами навіки», і мені не подобається. <laughs> Я, походу, розлюбила ромкоми взагалі, або мені просто попадаються такі, не знаю, але «Гіпотеза кохання» — це, знову ж таки, один із тих ромкомів, які мені сподобались. І пара Олів та Адама мені теж сподобалась. Їхній оцей троп фейкові стосунки, Це теж один із тих тропів, які мені подобаються, які я люблю. І тут він дуже круто був обіграний. Так, тут теж були якісь банальні моменти, але все одно це було цікаво прописано, і мені сподобалось. Ця пара однозначно йде в категорії тих, що мені сподобались. Восьма пара по рахунку. Тут уже так темно стало. Адді та Генрі або Люк. Це книга «Незриме життя» Адді Лярю. Теж одна із моїх улюблених <laughs> книг. Але я отут трішечки розриваюся між цими двома персонажами, тобто між Генрі та Люком. Тому що Генрі був, в принципі, непоганий персонаж, але він мені був нуднуватий. А от Люк, він уже був набагато яскравіший, і мені пара Аді та Люк набагато більше і подобалась. А от з Генрі якось все було, ну, якось, не знаю, не цікаво. <laughs> То як же ж оцінювати цю пару, я теж не знаю, тому я думаю, що я поставлю нормально. Категорія нормально. З Люком якось було більше якоїсь, знаєте, оцієї хімії, оцієї пристрасті, можливо. І знову ж таки тут було більше відданості та кохання, тому мені більше ця пара і подобалась. Я так давно її читала, до речі. 2 роки тому читала. Навіть більше. 2,5 десь роки тому. Як час летить швидко і неминуче. Так, хвилинка філософії закінчилась, а ми продовжуємо далі. А далі який рахунок? Я вже забула. 9-та, здається, книга, так? Ну, пам'ять, звісно, як в рибки Дорі. Буде 9-та. 9-та пара – це у нас Джульєтта і Адам. Це книга Shatter Me, тобто, боже, як там? Я забула, як українською буде. Цикл Shatter Me. Чому я поставила лише Адама? Тому що я читала лише першу частину. Так, я знаю, з ким вона буде. Для початку скажу, що сама книга Shatter Me мені, ну, не те, що прям сильно сподобалась, вона була нормальною. Я їй, здається, 8 балів поставила з 10. Сама Джульєтта мені подобалась як героїня, але Адам, я ще як читала, мені дуже він не сподобався. <laughs> Ну, він якийсь був, знаєте, от, типу, занадто ідеальний. Він от, ти що, він от все для Джульєти, і в вогонь, і в лід, і в воду, і взагалі. Тому пара Джульєтта і Адам ідуть в категорію тих пар, які мені не сподобались, тому що Ну, я не відчула, от, знаєте, якоїсь, ну, взагалі якихось почуттів між ними. Як це все в них зародилося? Вони бачились один раз у своєму житті, там, чи, я не знаю, там в школі щось він там її бачив, і вона його бачила, а тут хобі вже кохання, і, типу, звідки взялося це? А ми йдемо до 10-ї пари. І 10-та пара в нас буде Вайолет і Ксейден. Так, зараз, любителі четвертого крила, перегортайте далі це відео, там, прискоріть чи перемотайте, тому що я та людина, одна із тих людей, яким не дуже сподобалося четверте крило. І, відповідно, пара Вайолет і Ксейден, вони були ніякі. От це майже те саме, як Джульєтта і Адам, що в них кохання з'явилося ні звідки. От, типу, тут всі кажуть, що вона від нього тікала, а тут вони вже блискавки пускають. І я така, типу, що? Вайолет ще як героїня мені подобалась. Типу, вона взагалі все життя, вона думала, що буде там не письменником, господи, писарем, здається, я вже не пам'ятаю. А тут їй мама сказала так за рік, чи за скільки там навчитися битися, захищатися і так далі, бо ти йдеш у вершники. І вона така, ну окей, і вчилась, билась, тренувалась, і пройшла ще навіть ту перегородку. <laughs> Я забула, як вона називається, ну ви зрозуміли, хто читав, той зрозуміє точно. Тут вона молодець, дійсно. Але мене бісить оця фігня, коли, типу, тримайся від нього подалі. Окей, я буду триматися від нього подалі. А потім вони думають один про одного постійно, так само, як Джексон із Грейс. Плюс Ксейден теж, він не був якимсь, знаєте, не те, що прям унікальним, в ньому не було нічого унікального. Тобто в нього оці тіні, як в Азріеля чи Дарклінга. І ще про цього Джеймсона із Жаги, що от він постійно про неї думає, постійно хоче її захистити, і так само і вона про нього постійно думає, постійно хоче його захистити. Ну, коротше, все наскільки було висосано з пальця, вибачте, що було аж нудно. Це, знаєте, як будто один персонаж, який складається із частинка з того персонажа, частинка з того персонажа і частинка з того персонажа. Оце Ксейден. Робимо висновок, ця пара йде в категорію пар, які мені не сподобались. 11-та пара у нас... Ту-ду-ду-ду-ду, барабанна дріб.
Дженьюері та Огастус. Це у нас книга «Пляжне чтиво», ще один ромком, який мені сподобався. Як дивно. <laughs> Хто ще не читав «Пляжне чтиво», я хочу таку приміточку зробити, тому що на обкладинці ми бачимо, ось бачите, да? На обкладинці ось і пляж, і пісок, і купальники, і он квіточки, не знаю, чи видно. Така от нібито максимально літня історія. Це я і очікувала, коли я бралася за цю книгу, я очікувала якоїсь легкої романтичної літньої історії, але <laughs> отримала трошечки не те. Там із пляжного чтива там був лише один момент. І то там не було сонця, там вони лише, там щось хмарно було, ну, коротше, я не пам'ятаю. Але майте на увазі, що це не літня історія, але взагалі не про це, про персонажів, про цю пару Огастус і Дженюері. Тут такий малесенький тропик від ненависті до кохання. Самі ці персонажі мені подобались. Мені подобались ті ситуації, які вони попадали, ті розмови, які вони, і теми, які вони відкривали при розмові. Мені подобалась Дженюері як героїня, її минуле. Те, знаєте, от особливо, що мені сподобалось в цій книзі, я вже не говорю зараз про персонажів, ну окей, ці персонажі теж стосуються, що головні герої тут, вони письменники, і у них настала оця криза, коли вони вже, в них немає ідей, або є ідеї, але вони не можуть зробити повноцінний якийсь роман, написати. Слова йдуть тяжко, бажання особливого немає писати. Ну, це зрозуміють, в принципі, ну, багато хто зрозуміє. Це навіть не те, що про письменників, це взагалі, коли йде вигорання, коли тобі не хочеться нічого робити, але треба якось вибиратися з цієї ями. І от, що роблять наші герої? Вони вирішили зробити парі, написати щось не в своєму стилі, не в своєму жанрі, щось, що вони раніше не писали ніколи. І от вони проживають це все разом, вони діляться своїми думками, тим, як це все в них проходить, і вони так зближуються, зближуються. Ну, коротше, ви зрозуміли. Пара Дженюері та Огастус, ну вони... Боже, це ідеальна пара. <laughs> Це 100% іде у категорію пар, які мені дуже сподобались. Тому що, знову ж таки, тут ставлення героя до героїні, те, як вони спілкуються, як вони турбуються один про одного. Ну, це просто, ну, звісно ж, там була також пристрасть, іскри, все, як я люблю. Наступна у нас 12-та пара. Я сподіваюся, що 12-та, бо я вже збилась з рахунку.
І так, нарешті мені щось випало. Випало мені Фейра та Різенд. Це Двір шипів та троянд. Це прекрасна пара. Я одразу можу сказати, що ця пара йде в категорію тих, що мені дуже сподобались. А вони мені... Я не знаю просто, як це описати, тому що ну, вони ідеальні. Вони наскільки теж про один одного турбуються, їхні оці діалоги були, і оті 54 та 55 розділи в другій частині. Ну, коротше, це просто вау-пара, мені подобається. Звісно, от на даний момент, коли про Двір шипів троянд, особливо про Двір срібного полум'я, здається, коли всі про це говорять, мені вже трішечки піднабридла ця <laughs> серія книг, і якось уже не думаю про Різенда і Фейру як про якусь вау-пару. Трішечки знизився рівень вподобання цієї пари, цієї історії загалом, не знаю, чомусь так. А ми переходимо до пари номер 13. Боже, як знаєте, як в танці з зірками, пара номер 13. <laughs> Ви були. Чого вони повторюються? Я вже задовбалася просто. О, здається, їх не було. Чи були? Фейбл та Вест. Мабуть, я включу світло, тому що прям капець темно. Ми зупинилися на парі Фейбл та Вест. Це дилогія про Фейбл, англійською так і називається. Сама історія мені була на 8 з 10. Я тут теж не відчула між ними взагалі ніякого кохання. Воно теж з'явилося ні звідки. Вони, типу, теж такі от спілкувалися трохи, а потім все, і кохають один одного. Я така не зрозуміла, де настав той момент, коли вони закохалися один в одного. Тому ця пара, вона, ну, ніяка, мені не сподобалась. Категорія пар, що мені не сподобалась. 14-й номер, пара номер 14 виходить на паркет. Ага. Каталіна та Аарон. Це історія «Іспанський любовний обман». Літня книга, ромком. Сама оця пара мені сподобалась, але мені не сподобалась сама книга, ну не те, що прям не сподобалась книга, мені не сподобався той момент, що перша половина книги взагалі було ні про що. Ну, типу, його можна було там вдвічі скоротити і вже перейти <laughs> до другої частини, яка була набагато цікавіша, і вона б легше йшла, а то я просто мучила, я вже думала її закинути взагалі, але все-таки домучила і не дарма, тому що друга половина книги була прям вау. Мені сподобалося, що в цій книзі авторка зачепила тему про жінок, які хочуть мати вищу посаду, і коли оці чоловіки, от знаєте, типу, що Твоя робота на кухні. А щодо самої пари Каталіна та Аарон, я поставила б їх, мабуть, в середню категорію, типу нормальні. Мені, в принципі, вони сподобались. Що ж, остання пара. Остання пара. Я сподіваюся, що не буде повторень зараз, але... Ага. Алекс та Генрі. Це червоний, білий та королівський синій. Зараз в мене теж полетять тапки і негативні <laughs> коментарі. Мені просто не сподобалася ця книга. Сама пара непогана. От реально, мені, в принципі, сподобалися ці герої, їхні стосунки, їхні розмови, діалоги, те, що вони там робили, як... Ну, це було цікаво, насправді, читати. Але взагалі книга завелика для такого. Вона задовга, вона затягнута і теж, ну, там були вже далі ситуації просто ні про що. Перші 200 сторінок мені подобались, особливо коли це розвивалися стосунки між Генрі та Алексом, як вони ризикували, як оці були, як вони називаються, як ширилися якісь плітки. Тому цю пару я би теж поставила би в категорію пар, які мені в принципі сподобались. Ну, норм, отак. Категорія нормальні. Що ж, давайте, можливо, один ще бонусний зробимо круть-верть. Угу. Бонусний круть-верть мені випав Лу і Рід. Це персонажі з книги «Змія та голуб». Я теж читала тільки першу книгу. Мені вона дуже сподобалась, бо я її читала особливо. Вона мене витягла із трошечки такої моральної ями на початку березня 2022 року. Тому так, вона мені дуже сподобалась, вона легка, і ці персонажі, вони були наскільки круті, мені дуже сподобалось. Тут теж від ненависті до кохання, все як я люблю. Мені подобається Лу як героїня, вона така весела, смілива, грайлива. Рід такий, знаєте, от серйозний, він мисливець за відьмами, тому ви розумієте, так? Чим мені ще сподобалася ця книга? Тим, що от такі от протистояння між героями. Парочка Лу та Рід іде в категорію пар, які мені дуже сподобались. Ну, вони мені дійсно, класні. Я їх люблю, просто обожнюю. Що ж, ну а на цьому все. Пишіть коментарі, які пари вам подобаються найбільше, які навпаки не подобаються, які вас розчарували. Мені буде це все цікаво подивитися, почитати. Можливо, в нас з вами співпали наші вподобання, можливо, ні. В будь-якому випадку пишіть, чи вам сподобалась така рубрика із книжковими парами і чи робити мені частину номер 2. А на цьому я буду з вами прощатися. Побачимося вже в наступних відео, тож бувайте!